Доброго вечора всім, зимового, доброго, сніжного, або як у нас, ні, не сніжного, бо ми снігу в цьому році майже не бачили. Але, як час показує, це не головне. Головне, щоб взимку в будинку кожного було світло, тепло, спокійно і навколо мирно. Ми, українці, про це дуже мріємо, сподіваємось, віримо в це. І так воно і буде. Цього я бажаю всім моїм рідним українцям. Скоро Україна переможе, все стане на свої місця і все буде Україна. Я хотіла, планувала поділитися давно, ще перед Новим роком, своїми творчими такими здобутками, вишивальними, зокрема, показати куточок своєї творчої майстерні. В своїй нірці я все обладнала в такому ретро або вінтажному стилі. На полицях вінтажні підсвічники, кавомолки, вони діючі обидві. Ця легше, цією, з цією працювати складніше, а ця така ось корпус такий металевий, вона важка, і я нею користуюся, коли треба змолоти каву, зерна, книги, годинник, вмонтований в велик, ретро-велик також. Ну, ясно ж, це декоративний велик. І це ось дві сімейні реліквії, які я привезла з України. Ну, вони не дві, але тут в мене на полиці лише дві. Також вінтажний такий стільчик. Він був просто пофарбований білою фарбою, але я з нього зробила такий ось шебі-шик, подряпавши в потрібних місцях вінтажні коробки з моїм добром всяким різним і рукодільним також. І валіза. Валіза антикваріат стопудовий, самий справжній, що може бути, який тільки може бути. Ліхтар. Ну, ліхтар сучасний, але він такий дизайн вінтажний. І вінтажний дизайн цієї радіоли. Поки що лише американські ретро-платівки. У мене тут музика, мабуть, п'ятдесятих, десь сімдесятих років. Чобіток різдвяний.
I'm dreaming of a white Christmas. Мрія залишилася мрією, тому що білого Різдва ми так і не отримали. Снігу немає досі. Різдво у нас було таким сірувато, сіруватим із зеленою травичкою. Вікно з вогниками. Я ось вимкну світло, тоді покажу, як світяться ці вогники всі. Вікно декоративне, також з таким новорічним оздобленням із вогниками. Гілочки білі з вогниками, також з іграшками. Цю іграшку ви вже бачили у мене в моїх попередніх відео. Петриківський розпис. Чоловік мій замовив її для мене, подарував на якесь е, Різдво чи Новий рік, не пам'ятаю. Крісло, в якому я полюбляю вишивати, сидіти, вишивати, читати або слухати аудіокниги, переглядати фільми. Коли вимикаю світло, не повишиваєш, але така особлива атмосфера з цими ось вогниками новорічними. Така дуже тепла, затишна, гармонійна, тихомирна. Сиджу, переглядаю фільми або слухаю аудіокниги. В м'яких подушках, з теплими пледами. Ну, на цих пухнастих, на цьому пухнастому килимку любимо повалятися з моєю рудою бандою, яка зараз вон собі залягла в своїх приватних гніздах і солодко спить моя банда в обличчі Азовчика з рожевими лапками. Ой, ой, прокинулась. Розбудили котика, потривожили. І ще один розовий ніс. Джанік. Джонсон. Джанічка. Солоденько тобі спадки. Вони ж такі здорові, повиростали. Лапи звисають. Особливо у Джаньки. І хвіст. Ну, ось така в мене кімнатка, такий куточок поки що, тому що до кінця я ще не, не всю її обладнала. Ну і тепер по моїй вишитій картині.
Інколи я думаю, що все ж таки це дуже добре, що я для себе зростила поля діяльності, через які мені ніколи нудьгувати, які мені приносять задоволення, насолоду, а під час війни стали для мене справжнім бальзамом і справжніми ліками від того болю, який розривав душу на шматочки, і від того міксу емоцій, які принесла ця війна. Я думаю, що кожному українці знайомі, українцю знайомі ці емоції. Це той же біль, і ненависть, і відчай, і розпач, і безсилля, почуття безсилля. І як важливо, коли в такі, в такий час з тобою поруч не лише близькі, рідні люди, друзі, які тебе підтримують, які з тобою поділяють цей біль, намагаються розділяти його. А якщо в тебе є твоя улюблені, твої улюблені заняття, які є, як я вже сказала, ліками і бальзамом, і такими рятівниками, швидкою допомогою. Вишивка для мене – це особливий, особливе хобі, особливий вид моєї творчої діяльності. Це для мене як медитація. Коли я нею займаюся, я не знаю, я не думаю, я не можу думати про погане, про щось. Вона мене десь, ну, відганяє ці думки всі. Я концентруюсь лише на приємному і лише на тому, що гріє душу. А така картинка, яку я побачила на Аліекспресі, коли вибирала для себе схеми для вишивки, по-моєму, два чи три роки тому, мій погляд зупинився ось на цій картині, на цьому дизайні. Нічого б здавалося надзвичайного, оригінального, вишуканого. Такий собі зимовий заміський, сільський, ближче навіть до лісу дизайн, ой, пейзаж. Але коли я побачила цей дизайн, так відразу він мені замуркотів, і якось так, ну це вишивальниці говорять, оперують такими поняттями, як вишивка замуркотіла чи картинка замуркотіла. І так щемливо стало на душі, відразу ж пригадалося дитинство. Ну, взагалі кажуть, що ми не можемо не любити зиму і сніг, тому що в них надто багато нашого дитинства. Так воно насправді, мабуть, і є.
Ця картина називається «Синиці на паркані» чи «Синиці на заборі». Чий це дизайн, я не знаю. Купувала у китайців на Аліекспресі, як я вже сказала, і там не вказано, хто ж створив таку чудову картинку для вишивки. Ніде я не змогла в інтернеті, де не шукала, ніде не змогла знайти. Схоже, що це все ж таки американський пейзаж, тому що ось будиночок фермерський, американський, якщо подивитися з надвору наш будинок, то ось ці вікна, там, де ось моя фотографія, я стою на фоні, це точно наші два вікна нашого будинку з надвору, якщо дивитися. Ось. Трактор там в гаражі стоїть. Але разом з тим ця картина мені нагадала мою Україну. Ну, я думаю, ви здогадалися чим. Якщо хтось знає, чий це дизайн, напишіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна. Вишивати було дуже легко, малюнок був нанесений на канву вже, вишивала по ньому. Я не завжди так вишиваю, зараз я вишиваю Dimensions і там малюнок не нанесений, вишиваю по чистому полотну, користуючись схемою. Тут вишивка хрестик і бекстіч. Я українська картинка з мого українського вікна. Ось саме вона мені нагадала моє дитинство. Зимові канікули, морозний сонячний ранок, пухнастий сніг, який скрипить під ногами. Я заходжу в літню кухню, ми її використовували і взимку, там топили грубу. Бабуня моя розтопила грубу, готує сніданок. А я сідаю біля вікна, біля гарячої стіни, та від якої стіна, яка йде від груби, від теплої. І з вікна розглядаю, бачу ось цю картинку. Ось цей паркан, який у нас на Сумщині, я більше ніде не зустрічала цього слова, хоча воно, можливо, існує. Цей паркан у нас називають шлігами. Ось такі палки, ось так збиті у вигляді такого, такої загорожі. У нас називають шлігами. І саме на цих шлігах сидять синички, які злітаються до нашого широкого підвіконня з вулиці. Тато завжди там насипав їм всілякого насіння, це було соняшникове насіння, це було Також була пшениця, а ще на гілочки груші, цей паркан із, саме загороджував грушу, на гілочки груші він ще намотував такі стрічки свіжого, здір він називався, ну, свіжий жир свинячий. І цей жир був дуже поживним для пташок, там були синички і горобці, ось вони пригощалися, дзьобали так весело і жваво його, а я за ними спостерігала. Ось я снідаю, спостерігаю, як пригощаються синички за вікном смачним насінням та свіжим салом. Радію за них і чекаю своїх друзів, свою подружку Світуньку і свого двоюрідного брата, які зайдуть до мене, і ми підемо кататися на санчатах з гірки, або на лижах, або візьмемо ковзани і підемо на озеро. Там гасаємо півдня, потім повертаємося, обідаємо. Бабуня пригощає нас українським борщем і свіжим хрумким хлібом з хрумкою шкоринкою. Обов'язково ріжеться цибулина, бо там вітаміни, і ми маємо це з'їсти. Ми їмо, бо голодні. Апетит нагуляли, запиваємо молоком з коржиками, які пече також бабуня, або чаєм. А коли йдемо до Світуньки, Світунька в мене подружка сибірячка, і в неї її бабушка також із Сибіру. Бабушка жила давно вже в Україні, а Свята зі своєю мамою приїхали до неї погостити. Їм так сподобалось в Україні, що вони залишились. І ось коли заходиш до них, то у них завжди пахне блінами і маслом, вершковим маслом. У них завжди були бліни з маслом, вірніше, не так, бліни в маслі, бо вони там плавали в тому маслі, і це був такий особливий, ой, особливий запах, особливий аромат такий, мене пригощали тими блінами. І ясно, що нашим бабусям завжди здавалося, що ми дуже худі і нам треба їсти. Ну, ми такими ж і були худющими з Світою. Заставляли нас їсти побільше. Але і знову ми йшли або гуляли, бо десь влаштовували у когось кінозал в домі, у когось із друзів збиралися всі разом з подружками. Там же ж у кожного стояла новорічна ялинка із іграшками на ялинці. Ми роздивлялися, в кого які іграшки.
Ось в мене така є, а такої немає. А це дуже красиво. У мене була моя улюблена чайничок у мене на ялинці. Я її сюди з собою привезла. У нас завжди була ялинка така височенна. Тато приносив з лісу. Ставили її на підлогу, і вона сягала стелі. І колись уже дорослою до мене Свята зайшла, і ми згадували. Вона каже, в тебе тут було як в палаці культури. Ялинка стояла така величезна. І від ялинки ж був особливий аромат від хвої, а в неї стояла завжди, дідусь їй приносив ем, сосну з лісу. Сосна стояла на столі. І ось ми переглядали з друзями після обіду дуже часто або в гостях у казки, або мультики, або якісь зимові фільми дитячі. Обмінювалися потім своїми враженнями. Пам'ятаю, що у Свєти ми вперше подивилися, це була прем'єра фільму «Чародії». Я відпросилась у батьків, щоб у Свєти подивитися. Ну, ясно, що ми ж дивилися з таким захопленням, і нам хотілося мати таку ж білу пухнасту шубку, яка була в цій Альони. І такий той новорічний карнавал там нам здавався казковим і чарівним. А потім додому йшла. Сніг рипів під ногами, зірки сяяли в небі, ліхтарі горіли на стовпах. А в кожного ж в будинку стояла ялинка, і вікна не зашторювалися, щоб було з вулиці всім видно, як миготить вогниками ялинка. Я йшла, роздивлялася, люди сиділи кожен в своєму будинку перед телевізором, світились ці ялинки, я підходила до свого двору. І моя ялинка сяяла у вікні, вона була найкращою. Така, здавалося б, одна картинка, а скільки викликала спогадів. І таких приємних, чудових емоцій. І цими емоціями вирішила поділитися з вами. Тепер мені залишається оформити цю вишивку в рамку. І я думаю, що ця прекрасна картинка буде прикрашати разом із зимовим декором цей мій рукодільний куточок. Наступної зими або вже навіть і цієї, бо ще півтора місяці зими попереду. Всім бажаю всього найкращого, українцям перемоги обов'язково, мирного неба і гарного настрою. Все буде Україна! Всіх обіймаю!